Ідеальний хліб. Всім привіт! Ось такий класний хліб без грама дріжджів і без замісу у мене вийшов. І в цьому відео я поділюся із вами, як я його готувала. Як робити закваску, я колись уже показувала і знімала відео, але на іншому каналі.
Закваску
робити дуже просто, кожен зможе.
Витягла я закваску з холодильника. Дивіться, яка вона в мене в холодильнику. Це називається стартер, і я буду завтра пекти хліб, тому з вечора ставлю опару. Для цього мені знадобиться 150, ну чи 100 грам, подивлюся, скільки зараз буде в мене. 150 десь грам стартера, 150 грам борошна. Дивіться, якщо хочете, щоб тісто було, хлібчик був такий ж трошки житньо-пшеничний, то можете пшеничним. Я хочу білого хліба, тому додаю пшеничне тільки. І 150 грам холодної води. Я не знаю, як правильно, я показую так, як я. Я це діло перемішую і залишаю при кімнатній температурі до ранку. Зараз у нас 21:21. Цю закваску, що там уж залишилося грамина, ну цього буде достатньо, годую 40 грам води, 40 грам борошна. Залишаю при кімнатній температурі, хоча можна зразу і в холодильник. Чого залишаю? Бо я хочу ще підгодувати, щоб її в мене було більше.
Отож постояла оця моя закваска, і зранку вона виглядала ось так. Я просто хочу зараз, щоб ви послухали, як вона булькає. Сюди зараз я додаю пів літру води. Подивіться, як воно зверху все плаває, це означає, що закваска готова. Приправу ніхто не відміняв. Сюди я додаю 900-800 грам борошна. Чому я кажу не рівно цифру? Тому що борошно буває різним. Це 16 грам солі. Замішую тісто, дивіться, яким воно повинно бути. Воно не повинно пливти, але і не повинно бути занадто забитим. Ставлю це тісто на ніч в холодильник. А так воно виглядає вже зранку. Зранку я роблю декілька складань і розтягувань, отаких от. І потім тісто поміщаю у форму і чекаю, поки воно дуже гарно підніметься. Потім я роблю на хлібові надрізі, відправляю в духовку. Одну годину воно у мене стояло при температурі десь 50 градусів. Потім випікала при температурі приблизно 250 градусів і ще годину. За 20 хвилин до готовності я зняла кришку, щоб зверху він гарно-гарно зарум'янився. І ось такий він гарний, пригарний вийшов. Для мене це просто магія. А бачите, ще не сказала, що дно форми я застелила пергаментом. Якщо нема пергаменту, дуже гарно треба посипати борошном. Але майте на увазі, що те борошно може прилипнути і потім буде у вас на губах. Тому краще пергамент. Я дуже задоволена, дуже високий, дуже красивий хліб. А це вже ранок наступного дня, я його розрізаю, і всередині він просто, просто